До відома зустрічаючих: швидкий поїзд номер сто дев'ять сполученням Херсон-Львів буде прибувати до четвертого перону.
Потяг Херсон-Львів, який вчора потрапив під обстріл, сьогодні вранці прибув на львівський вокзал без запізнення, чітко по графіку. Євген Красов, провідник того вагону, в який влучили російські військові, розповідає, на момент удару був у вагоні. Вагон готували до рейсу, пасажирів ще не було.
Ми приїхали, поубирали в вагоні, і, ну, якби чекали на пасажирів, собирались на посадку, ну, вдівалися якраз. У вагоні був. Готувався до посадки. Ну і прильоти.
Колегу Євгена Романа поранило осколками.
Він в даний момент, ну, виносив е, пакет зі сміттям, ну, до урни, що знаходиться поряд, і його <clears throat> попали осколочні рвані рани від того снаряду, який прилетів по вагону.
Поліція надавала першу медичну допомогу, тому що ми і питалися вагон спасти, і
У вагоні почалась пожежа, його швидко відчепили.
Потім відтягнули інші вагони на безпечне місце, більше двадцяти метрів, щоб, ну, не прийшло займання на ті вагони.
Потяг відправився з Херсонського вокзалу лише з чотирнадцятихвилинною затримкою, каже провідник Ігор Бжежинський, не зважаючи на паніку.
Люди сідали в суміжних вагонах, швиденько все зробили і виїхали в безпечне місце.
Інші пошкоджені вагони замінили у Миколаєві. Там на потяг сідала і Світлана Колотюк.
Три прям пришли в Николаев, они прям стекол нет. И в Николаеве это все уже отбирали, убирали те, которые пострадали, потому что люди спрашивали двадцатый вагон, а был только двенадцатый, по-моему. Да, это они доцепляли, догоняли вагоны.
А що пасажири розкажуть? Щось розказували, можливо, ні?
Ну, страшно, говорят, было. Ну, как у нас, мы-то привыкли, нас восемь месяцев, мы привыкли под этим жить. У нас везде возле дома прилеты.
Евакуйованих херсонців доправили у Хмельницький. Бригаду пасажирського поїзда «Херсон-Львів» на пероні Львівського вокзалу оплесками зустріли колеги-залізничники. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.